Гонзага. Дуже цікавий крейсер. А можливо і ні, не знаю, якщо чесно.
Добрий вечір, ми з України.
Основне, що треба про нього знати, що в нього дальності 13,8, 9 рівень 13,8, 4 по 3 135 мм. Отак от воно виглядає. Два ззаду, два попереду. Торпи маємо, в принципі, швиденькі, 72 вузли, 10 кілометрів. По одному апарату на кожну сторону. Так, бронювання забули. 16, 16, тут трошки нижче 30. Як там ви казали робить? Треба повимикати. Так, тут трошечки ще 100 навіть є. І все. На цьому броня закінчилася наша. Якось так. По оснащенню в нас дивимося. Фугасики, напівбронебійки, торпи. Це ми побачили. Кастрюлі сраки випадають, дуже цікаво. 4 хілки маємо, це вже з капітаном я собі налаштував більш-менш. І дими повного ходу. З усіма наворотами, підворотами дими я зараз розігнав на 58,1 секунда. Розсіювання 10 секунд, час перезаряджання 2 хвилини 20 секунд. Якось так. Так, з приводу розповсюдження, в принципі, нічого нового. Через контейнери італійські. Або дублонами буде коштувати, увага, 34 900 дублонів. Добрий вечір. Ну, по капітану, в принципі, все стандартно. Оце тільки хіба що взяв важкі напівбронебійчики, 10% трошки збільшити. Трошечки збільшити. Так буде зараз видно. Я готовий, я поїхав. Ой, якось так. Розберемося зараз з ним, що робить. Як на мене, от чисто моя думка, попередня думка, нафіг. Нафіг. І ще раз нафіг. Унікального геймплею 0. Есмінчиків трощити, ну, класно, а якщо з суперами попадешся, що супером робить? Мецік носом буде стоять, нічого йому не зробиш. Ну, от в такому сетапі ще можна його якось реалізовувати. Аж цілий один есмінчик навпроти нас. Весь стрім? Ні, якщо будуть замовляти, то будемо міняти. А так трошки покатаю, треба боїв 3-5 зіграти. Привіт, Михайло. Вітаю, Олслем. Це залежить від замовлень, тому що замовлення в пріоритеті треба... Ой, треба закривати ту машину. Так, по ППОшці в нас 5,2. Ну, маневреність, це класно. Форсажик, до речі, в нього такий, чисто на димочки, 57 секунд. Чисто під час пікіровочки надиміти собі.
Facciamogli vedere di cosa siamo capaci.
Продажа червового корита, ну, десь плюс-мінус.
E dopo la battaglia ci mangiamo il panettone di mia madre.
Але дуже дорого щось він. Прям як за десятку. 34 з копійками дублонів. Ну, це щось прям. За один патч стільки продажів. Прям забагато, як на мене. Вітаю, Володимир. 13,8. Куди це прикласти, до якої рани? Будемо намагатися працювати за есмінцем, чисто допомагати по есмінцям навалювати, якщо буде можливість, дістанемо до якогось лінкорчика. Якщо не дістанемо, будемо видумувати, кого пікірнуть. Тестові лодки? Так він же не тестовий. Нагадай, як його отримати. З італійських контейнерів, якщо у вас є всі кораблі, я так розумів. Якщо корабець має всі інші кораблі контейнер, кидає корабель, так. Так. Якщо італійські контейнери, якщо у вас всі є і вам випадає човник з тих контейнерів, то це буде Гонзага. А якщо ні, то за дублони 34 900.
Forze nemiche individuate.
Ну так, сова, якщо показую, то значить можу, ні? <laughs> Я ж трошки цей воща, жить хочу.
Questa nave vuole rovinarci le feste.
Адміралський набір? А я не бачу адміралського набору. Де ти це прочитав? Привіт, бонус, ти сьогодні рано, хорош. У нас що сьогодні? У нас сьогодні понеділок. Як завжди, по понеділках щось цікавеньке виходить. Чи вартий він бублонів? Володимир, 13,8 дальності. 34 500, то і він, мабуть. Ну, так, або італійські контейнери, але якщо в тебе все вже є, всі човни вже є. Єдиний плюс, що тут з димів світишся 5. Світишся 5 і добре. Ташик там, значить тут може бути тільки десь Оланд. Та ну нахер, це нормальна ціна. <laughs> Добре, що мені купляти не доведеться. Так ти на нього нормально маєш на задро. Ти, де. Бля, ну ти зрозумів мене. Ну от я також хочу, думаю, може дальність буду брати. Побачимо, зараз без дальності пограю. Але на ньому прям треба прям ризикувати зараз. Ну я в принципі це люблю. Грає ризиковано, але і не... Ні, нема ПМК. ПМК зовсім відсутня. Я ризиковано граю, але недовго.
Corazzata nemica avvistata! Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
До речі, як варіант. Як варіант. 8,9 я зараз свічусь.
Як варіант. Спробуємо зараз зробити грязюку. Money, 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 несіть нам money. Сумно. Сумно це звучить від тебе, Бурко. <laughs> Але хтось то мав сказати. Як ПМК нема, то ППО компенсує. Та, звісно, ППО все компенсує. Все і всім. Є ППО. Додаток на ваших телефонах. Мінус 3 вже в них, боже, яка турбіна. А я тільки ходжу, дивлюся на острови. За 3-4 можу і дві дев'ятки взяти. Але які? Які дев'ятки взяти за 32?
Prendiamo questa nave!
Та літачок зараз засвітить, ні?
Le renne ci spingeranno avanti.
Він мене побачив, падло, через літачка.
Ti aiuterò a nasconderci nel fumo.
Ваншотіка хочете побачити? Хто там за ваншотіка писав? Зараз я вам все організую.
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
Світла немає ніхіра. 6 тисяч на. Ну, хоч одні віддав. Геймплей, юшка. Чудовенький. Геймплей, юшка.
Le renne meritano un po' di riposo.
Прекрасненький. Якщо що, мене тут не було.
Bel lavoro! Abbiamo distrutto una corazzata nemica!
Белла Буро.
Abbiamo creato delle morbide nuvole di fumo.
Продано. <laughs> Ай, жах, який жах, жах який. Привіт, Орест. Там накрив, та вже був, вже, знаєш, треба дивитися по областях.
Dovremmo davvero concentrarci su quella nave.
По районах, точніше. Пікіровщик. Одноразовий гравець, можна мене так називати. Пікіровщик. Напівбронебійчиками боляче було Міннесоті з першого пострілу.
Questa nave vuole
Так, чекаємо на наступні дими. Але поки що нема на кого їхати. Бісмарк може бути з гапом, ну їх там багатенько. Торпеда одноразка підходить. <laughs> Сумно, ці менеджери, стрімери, відділ копіпасти кораблів теж ікорку на хліб хочуть, а вона, напевно, в Європі не дешева, тому... От, до речі, Бурко, з цього всього переліку стрімерів можна було б і викреслити, якщо чесно. <clears throat> Ікорка. Хорош. Хорош. Та не взводиться, зараз взведеться, дай мені трошки часу. Капітани русалки на драйні, палуба блищить. <laughs> Добре, що він мене не ваншотнув. Все, всі на відвороті. Режим обісралися активований. Притип. Форсажик непогано дає буста. 20%. Це прям волосики назад, якщо чесно. Але ж не обов'язково пікірувати. Можна отак зробити. Тільки кидешиться. 1,5 хвилини, нормально. Ні-ні-ні, Бісмарк, не відвертай, я ж 1,5 хвилини. Курва. Спробувати другий раз заїхати. Мені всі ці любителі корочки заїбали тим, що хочуть всю можливу ікорку вже і зараз, а не в 10 разів більшу кількість, але маленькими порціями, тобто на майбутнє. Ну, тут ти десь правий. Бісмарк відволікся, типу, можна спробувати.
Le renne ci spingeranno avanti.
Можна зробити отак. Можна зробити отак. І типу я агресивний. Підверни на мене. Якщо на мене поверне, це під помилка його буде.
Ti aiuterò a nasconderci nel fumo.
Привіт. З якої сторони мене є торпи? Поняв? Ой, добре, хоч торпи Алжир мені зараз не зламав. Скажи, що в тебе гап наявності. Братанчику, я йду! Ігу! Братішечка! Якось зупиняється, чи хз взагалі що відбувається.
Lanciatore di nemico acquistato. Urrà! Abbiamo quasi vinto!
Ура!
Regali per tutti!
Ура!
Fantastico!
Відсвітився. Ха-ха-ха! У 6К відриває. Ну тут напівбронебійочок так приємно.
Abbiamo creato delle morbide nuvole di fumo.
По кількості.
Questa nave può
Пушечка б мені б трошки не завадила. Крали? Ех, ще можна було одного накуканить. А, чого це вешник стріма не включати? Як тоді назвати того чоловіка, що схожий на чоловіка, у кого є паспорт громадянина Індії, але він думає, що добре говорить англійською? <laughs> Я тебе зрозумів. Так, ну, перший бій, так сказати. 1500 досвіду всього-навсього. Можна було ще до Гнізіка доїхати.